Це перші кадри після обміну полоненими 25 червня. Тут прикордонник Валерій Сівірухін повернувся додому після понад 2 років полону.
Він постійно був у Маріуполі. О. Він спочатку був там на позиціях, а потім був в частині у Маріуполі. 22 або 21 ми з ним розмовляли і каже, мамо, він не хотів казати конкретно. Мамо, може, я не зможу тобі зателефонувати. А я кажу, я знаю, синочку, бо я знаю, що воно, каже, що буде війна. Кажу, я ж читала, я те все розумію.
За словами матері, Валерій отримав поранення ноги і потрапив на завод «Азовсталь», де бійцям надавали допомогу. Саме звідти у травні 2022 року відбувся вихід військовослужбовців.
Дивились по телевізору, бо я слідкувала ті всі новини, і я бачила, як їх виводили з Азовсталі. Я бачила, як він йшов, шкутильгаючи на ногу. Не було ніякого зв'язка. Це все, що я постійно телефонувала. Я телефонувала, таке я не сиділа. Червоний хрест, щоб мені дали, у прикордонну службу, де служив Валерій. Я постійно телефонувала, і що правда, і вони мені телефонували, що ваш син живий, знаходиться на окупованій території. Я ходила в церкву дуже, молилася і вдома молилась без перестану. Так.
Скільки він часу провів отак загалом в полоні?
770 днів. Так, 2 роки і 1,5 місяця.
Це понад 2 роки. Після звільнення з полону Марія Дробчак їздила провідати сина. Розповідає про першу зустріч.
Змінився, так, звичайно, що змінився, похудав, трошки постарів. Треба лікувати. Треба повністю хлопців лікувати, бо, знаєте, що вони більше 2 років не ліковані зовсім. Самовиживання, захворів, температура, хто дістав інсульт, помирав. Там ніякої допомоги медичної не було. Абсолютно.
Разом з Марією понад 2 роки чекав свого батька-прикордонника і його 17-річний син Максим, який виїхав з Маріуполя.
Я приїхав якраз з тренування додому. Тільки зайшов, тільки скинув рюкзак, речі, бачу, дзвонить невідомий номер. І чую перші слова, що то тато. Та, емоції дуже сильно зашкалювали, що у тата, що у мене. 3 дні, 4 не вірилось в те, що він вдома. Зараз же віриться.
Наразі Валерій Сівірухін перебуває на лікуванні. Опісля планується реабілітація, каже його мати. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Чекай, що буде, то буде.